Жила-була в країні Алфавітії маленька, але дуже особлива буква Ї. Вона була не така, як інші літери. Мала над собою дві чарівні крапочки, що світилися, мов зірочки в нічному небі. Буква Ї була веселою і доброю, але часто почувалася самотньою, бо її не так часто використовували в словах. Інші букви жваво бігали сторінками книг, складалися у слова та речення, а Ї все чекала, коли ж її покличуть. Одного дня сталося щось дивне. У словах країни Алфавітії почали зникати Ї. Люди не могли правильно говорити слова їжак, їхати, Україна. Без букви Ї слова звучали незрозуміло і плутано. Король Абетка зібрав раду мудрих букв і оголосив: треба знайти Ї і повернути її у слова, інакше всі заплутаються. Першою на пошуки вирушила літера Я. Вона заглянула у всі дитячі книжки, але її там не було. Потім літера Є спробувала знайти її серед казок, але теж не знайшла. Нарешті літера І вирушила до лісу, бо пригадала, що Ї дуже любить природу. У глибокому лісі серед високих дерев І знайшла маленьку сумну Ї, яка сиділа на галявині. «Чому ти тут одна?» – запитала І. «Мене майже не використовують, і мені здається, що я нікому не потрібна», – зітхнула Ї. І ніжно усміхнулася. «Але ж без тебе багато слів втрачають свій сенс. Повернися до нас, бо без тебе не буде їжаків, які люблять осінь, і не можна буде їхати в цікаві подорожі». Ї замислилася, а потім зрозуміла, що І має рацію. Вона повернулася в країну Алфавітію, і відтоді всі її поважали та любили ще більше. З тих пір буква Ї знає, й навіть якщо ти маленький і здається, що тебе не помічають, ти все одно дуже важливий.
Слова з буквою Ї. Ї. Їжак. Ї. Їжа. Ї. Їсти. Ї. Їхати.